Всіх вітаю, друзі! Ви дивитесь канал KHVYLYA MMA, на якому ви постійно можете дізнаватись останні новини зі світу ММА і не тільки. І якщо ти великий шанувальник ММА і хочеш бути у курсі останніх новин, підтримай мій молодий канал лайком, підпискою та коментарем. Буде багато цікавого. Починаємо. Вже у цю суботу, третього вересня, пройде U F C івент у Парижі. Головні події вечора зустрінуться між собою топи важкої ваги. Сіріл Ган, французький феномен, який рухається як середньоваговик, а б'є як тяж, і Тай Туйваса, який був на межі звільнення, але зміг перезавантажити свою кар'єру і видав п'ять нокаутів підряд. І хтось з них у разі перемоги стане на крок ближче до титульного бою з Френсісом Нганну. Сіріл Ган перед боєм поділився своїми думками стосовно першого турніру U F C у Франції та своєю роллю у ньому. Я дуже радий виступати вдома. У нас велика команда, ми тут як одна сім'я. Я вважаю, що в нас зараз найкращий тренувальний зал у Франції. Два роки тому цей спорт не був легалізований, і тепер я щасливий провести U F C івент тут у Парижі. Деякі бійці чекають цього моменту десять років. У нас є багато хлопців, які змагаються по всьому світу, але не в нашій країні. Я у захваті творити історію французького ММА, сказав Ган. А Тай Туйваса виказав повагу своєму французькому супернику, але ще розповів, що поважає Джона Джонса як бійця, каже, що він найвеличніший атлет, який вступав у клітку, але не поважає його як людину. Тай каже, що якщо побитись з Нганну і Міочичем у Джоні не вийде, то він неодмінно захоче побитися з ним. Треба тільки перемогти Сіріля Гана у ці вихідні. Роберт Вітакер в камейн-івенті буде битися з Марвіном Вітторі. І навіть якщо він виграє, то після двох поразок Ізі шанс отримати ще один титульний бій залишається примарним. От він і став розмірковувати про те, щоб піднятись у напівважку вагу. Я багато думав про те, щоб піднятися у вазі, але я не хочу бути товстуном у двохсот п'яти фунтах, тому я буду поступово нарощувати м'язи. Багато хто піднімався, а потім після поразки знову повертався у свою вагу. Я не хочу цього. Напівважка вага для мене є природньою, але мене дратує мій невисокий зріст для цієї категорії. Коли я перейду у двісті п'ять фунтів, я буду виступати там незалежно від результату. Я, безперечно, один з найнебезпечніших людей у дивізіоні, сказав Роб. Хотілося б побачити Роба у новій категорії, але я не впевнений, що він зможе конкурувати з топ-п'ятіркою. Я вважаю, йому зараз краще не поспішати. Хто його знає, може Перейра впевнено переможе Адесанью, і тоді є сенс дати Робу ще один титульний шанс. Пишіть у коментарях, чи підкориться новий дивізіон Робу, чи він вже спіткнеться на першому супернику.
А його опонент топ три дивізіону Марвін Віторі каже, що фінішує Роба і в наступному бою поб'ється з Перейрою. Він впевнений, що Адесанья програє, його час минув, але не виключає думки, що він ще з ним зустрінеться, коли буде чемпіоном. Люк Рокхольд у інтерв'ю Аріелю Хельвані признався, що Пауло Коста розбив йому ніс, але незважаючи на це, він не здавався, був готовий битись до смерті. Хотів показати Кості, хто в октагоні батя. У цілому після бою Люк не тримає образу на бразильця та каже, що йому нічого жалітися на таке завершення кар'єри. Він пішов з гідно піднятою головою. Ден Хукер у своєму останньому поєдинку невдало повернувся в напівлегку вагу. Його вже у першому раунді тоді прихлопнув Арнольд Аллен. Бій вийшов просто шикарним, хлопці круто тоді зарубилися. Ден знову повернувся до легкої ваги, в нього скоро бій проти Клаудіо Пуеляса. І в інтерв'ю ем ем ей Hour Ден сказав, що не жаліє про свою вилазку. Це був виважений крок. Він хотів перечекати, поки в дивізіоні пройдуть зміни. Ден стверджує, що це був скоріше крок для швидкого збагачення. Він впевнений, якщо б він переміг Аллена, то був на відстані одного бою, щоб побитись за титул. Але плани з тріском провалилися, і тепер йому треба доводити усім, що він гідний цього дивізіону у бою проти нерейтингового суперника. Багаторічний наставник Жозе Альдо спростував чутки, що нібито Жозе Альдо закінчує кар'єру. Я впевнений, що нічого не змінилося. Жозе не закінчує кар'єру. Він може щось заявити в найближчі тижні, але я не думаю, що він це зробить. Іноді це просто злість. Це нормально говорити такі речі. Я хочу бачити чемпіонів, які в цьому житті здатні залишатися топ п'ять як Альдо. Більшість хлопців у віці Жозе йдуть на пенсію після того, як завоювали те, що завоював він. Альдо все ще може перемагати. У головному бою ю еф сі двісті сімдесят дев'ять зустрінуться Хамзат Чамаєв і Нейт Діас. І багато хто вірить, що Хамзат просто переїде Нейта, з'їсть його на завтрак і кісточок не залишить. Нейт у цьому бою лютий андердог. Але ось Лі Джин Ліан, який Хамзату нещодавно програвав, впевнений, що у їх поєдинку може статися усе, що завгодно. Я знаю про шанси на перемогу бійців, але Хамзат ще ніколи не бився у п'ятираундових поєдинках. І ще один ікс-фактор – те, що ти ніколи не знаєш, дійде чи ні бій до останніх секунд, якщо твій суперник Нейт Діас. Я вважаю, що Нейт той хлопець, який може створити диво для глядачів, сказав Лі. Ну і дійсно, друзі, Нейт може здивувати. Пам'ятаєте, як він ледве не нокаутував Леона Едвардса наприкінці п'ятого раунду? А Леон зараз чемпіон. Схоже, що Леон засвоїв урок і вже сам нокаутував Усмана у п'ятому раунді.
Можна, звичайно, допустити, що Нейту вдасться пробити Хамзата, якщо той розслабиться, спробувати навіть його засабмітити. Але якщо Хамзат одразу буде боротися, то нічка довгою для Діаза точно не буде. Джейк Пол збирається побитися за правилами боксу з легендою U F C Андерсоном Сілвою. Згідно чуткам, бій планують провести у жовтні. І букмекери вже прикидують коефіцієнти. За ними саме Джейк Пол є фаворитом. Бій в мухачах між Алексом Пересом топ шість та Аміром Альбазі топ десять розробляється на сімнадцяте грудня. Локація поки що невідома. Друзі, нам прилетіла сумна новина. Бій між Шоном Стрікландом і Джаредом Каноніром п'ятнадцятого жовтня не відбудеться. У Шона якась інфекція пальця. Схоже, що зараження дуже серйозне, і ми не скоро побачимо його у октагоні. Дана Вайт сказав, що заміну Стрікленду шукати не будуть. Бій просто викреслили із карда. І наостанок цікава новина про головного баламута U F C Даррена Тіла. Одна популярна шведська газета опублікувала новину, що Даррена Тіла заарештували у липні за перевищення швидкості. Це сталося у центрі Стокгольма. Тіл тоді якраз часто їздив тренуватися до свого друга Хамзата Чимаєва. Поліція заявила, що він керував машиною у стані алкогольного оп'яніння. Даррен спочатку все, звичайно, заперечував, але після тестування на алкоголь свою провину визнав і заплатив штраф. Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось. І на instagram теж заодно можна підписатися. Тисніть лайк, коментуйте та не забувайте підтримувати зе ес у. Всім пока! Слава Україні!